А отут от під подушкою оці шви, оці всі вм'ятини. Тут ж буде пил забиватися, як його потім туди діставати?
Буде, отак сидите, відпочиваєте, потім берете так пальцем. Раз, дістали, скомкали і викинули. Універсальний спосіб. А взагалі дивіться, яка штучка тут є. Подушечка це відсувається, берете пилосос і прибираєте. Аналогічно і між швами ви теж можете поприбирати. Ну, хтось потримає, ви попилососите. На рахунок прибирання цей диван такий самий універсальний. Моделька називається Престиж, в нього регулюється, як ви побачили, глибина посадки, регулюється підголівничок. Також є ніша для білизни. Досить, до речі, велика ніша, сюди багато речей реально влізе. І він розкладається. Тому модель універсальна, можна робити на лівий і на правий кут, можна робити модульний, такий, як ви собі намрієте. Вартість престижа 58 500 і вище, в залежності від тканини. На сайті soloha.ua деталі про нього, а в описі до відео телефончик для зв'язку. Диванчик реально кайфовий.